Значить, не став я дочікуватися, коли у мене ці запобіжники почнуть горіти. Хочу вам показати, щоб не розтягувати відео. Лишня робота. Бачите, апарат працює, запускається від акумулятора. А, хочу вам показати, що твориться на їхніх затворах. От кожного плеча, коли у нас появляється напруга. Значить, осцилограф я на... перевожу в режим одночасного, тригер осцилографа я перевожу в режим одночасного спрацювання при зміні сигналу. Так, виставили нуль. От, виставили нуль. І тепер стаю на перше плече. Ну, неважно, одне із плеч. Беремо раз, давайте по мінусу. І так, і от тепер запускаю ніби від мережі, включаю кнопку. Бачите, що в початку там є? Зараз я трошки розтягну час. Дивіться. Зараз нормально. Хочу пояснити. Значить, середина це нуль. Відкриття е, одна клітинка, це у нас є п'ять вольт, одна клітинка на поділку. Значить, е, N-канальний транзистор, він відкривається, коли у нас є шість-сім вольт. От, від нуля вверх. шість-сім вольт, значить, транзистор буде відкриватися. Тобто при, під час ввімкнення у нас немає імпульс іти вверх. Пробуємо ще раз. От, а тут що бачите? А тут бачимо, що під час ввімкнення у нас імпульс пішов вверх, буквально до семи вольт навіть. Після чого спустився ниже нуля. Там він би мав тут бути із самого початку, але чомусь імпульс виходить вверх. Так, зменшуємо, верніше збільшуємо період. Ще раз запускаємо. Це саме плече з кнопки. Бачите? Кожного разу під час ввімкнення у нас є імпульс вверх на початку, після чого він переходить в мінус. Ну, тут фактично його, можна казати, не було. Ще раз, запобіжник... А, а я мучаюся. Один запобіжник уже вилетів. Це той, що на батареї. Запобіжник, котрий стоїть на трансформаторі, живий. Ну, бачите, вони нам і не потрібні. Бачите, от я нажимаю кнопку від батареї, нічого не стається. Ще раз запускаю. Бачите, який імпульс великий? От. Це одне, тільки одне плече. Тепер я стаю на інше плече, теж по мінусу.
Тут теж той імпульс є. Тобто всі транзистори іноді не відкривають, ну, верніше не так, на всі транзистори на початку йде позитивний імпульс, а тут взагалі дивіться, який він високий. От. От і все, от і вся причина, чому їх рве. Щось є всередині те, що призводить до от такої поведінки схеми, коли у нас під час подачі напруги з мережі стається позитивний скачок вверх. Вірніше, скачок в плюс. Тепер третє плече, ті, що вже йдуть з іншого боку. Ну, тут те саме. От вам і вся. Ну, тут щось теж було, але тригер не спрацював. Бачили, що воно там було. Бачите? Кожного разу під час. Ну, тут не зовсім з цього боку. Але іноді проскакує. От тоді, коли проскакує, а ну давайте я поміняю запобіжник. Поставлю ще один. Да, поставлю по батарейці. Поставлю ще один. Знову обнуляємо. Ну, давайте стаємо вже на четверте плече. Так. От, і вмикаємо на кнопку. Обнулили тригер. Давайте. Все, запобіжник згорів. При першому ж ввімкненні. <clears throat> Да, апарат запустився того, що від мережі він запустився, але ви бачите, що кожного разу, практично кожного разу на, на наші затвори наших транзисторів йде позитивний імпульс, якого не має бути, і всі чотири плеча в певні моменти відкриваються достатньо для того, щоб через них пішов струм, який може розірвати транзистор. Ну, хочу сказати, що імпульс не є доволі такий вже і короткий. п'ять мілісекунд на одну поділку. То маємо десь одна, дві, півтори, півтори, ну, одна, півтори мілісекунди. В принципі, не так багато, але бачите, цього достатньо для того, щоб їх розірвало. Ну, ідемо пробувати зробити один рецепт, який сказали зробити самі китайці. Пробуємо.